Військовим пенсіонерам, починаючи з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, при нарахуванні пенсії перестали враховувати премії та доплати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році судом було скасовано цю дискримінаційну норму. Відповідно, у військових пенсіонерів з'явилась можливість через суд перерахувати та збільшити свою пенсію. Для цього потрібно звернутися із заявою до військового комісаріату, щоб вони надали довідку про стан вашого грошового забезпечення станом на нуль п'яте нуль третє дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після отримання довідки потрібно звернутися до пенсійного фонду із заявою про перерахунок пенсії. Після отримання відмови пенсійного фонду потрібно звертатися до суду із заявою про оскарження такої відмови. Суди в цій категорії справ здебільшого стають на сторону військових пенсіонерів та перераховують та збільшують пенсії. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.